Оберемки живих квітів, траурні стрічки, приспущений державний прапор, люди на колінах. Бродівщина зустрічає свого новітнього героя. Захисник Олександр Новіков повертається з війни додому на щиті. Перша дата у книзі земного життя Олександра Євгенійовича Новікова записана 3 лютого 1990 року. Це дата його народження. Закінчив Бродівську загальноосвітню школу номер 3, вступив у Рівненський міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука. У 2011 році здобув вищу освіту, ставши дипломованим програмістом. Зустрів свою долю на ймення Наталія. У 2016 році у подружжя народився син Максим. Після народження первістка сім'я переїхала у Броди. Тут Олександр Новіков влаштувався на завод «Електроконтакт Україна», працював оператором верстатів з програмним забезпеченням. У колективі поважали за фаховість, а любили за людяність. 11 серпня 2022 року був мобілізований до війська. Військового досвіду на той час не мав. Після проходження навчання у навчальному центрі Державної прикордонної служби України у Великих Мостах був скерований у військову частину 2253, де був інспектором прикордонної служби другої категорії, водієм відділення технічних засобів охорони державного кордону 105-го прикордонного загону імені князя Володимира Великого. Війна перетворила затребуваного IT-фахівця на захисника державного кордону. Був одним із тих, хто першим зустрічав ворога на рідній землі. 10 березня 2023 року – остання дата у книзі його земного життя. Загинув, захищаючи Україну, до останнього подиху вірний українському народові. Траурний кортеж із тілом героя проїхав через усе місто до церкви Святого Миколая села Смільне.
Будучи патріотом нашої батьківщини, маючи Велику духовність у своєму серці, бо чув ті слова, які промовляв Господь наш Ісус Христос, що немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. І він не чекав, що хтось піде, а коли поклик був до нього, щоб іти захищати батьківщину, він ні на хвилину не задумувався, тільки промовив: а хто ж, як не я, піде захищати мого сина, дружину, маму і всіх найрідніших.
За бажанням родини поховали героя на сільському цвинтарі села Смільне поруч з батьком. Герої не вмирають, вони лише стають до лав небесного війська, щоб бути очима побратимів там, де потрібно розгледіти ворога, небесною заслоною від куль, коли в товаришів закінчились набої, ангелом-охоронцем для осиротілих найрідніших, заради яких віддав найдорожче, що мав – своє молоде життя. У нашій пам'яті Олександр Новіков навічно залишиться 33-річним героєм, воїном світла і добра.